Цього квітневого дня раптово почалася холодна сніжна зима. А тим часом юні артисти зразкового колективу "Чудодії" налаштовуються на виступ. Вони бігають, метушаться, нервують. Артисти забобонні. У них є спеціальний ритуал перед початком. Хвилюються не тільки актори, а й режисер Віктор Луговський. До актової зали Палацу учнівської молоді заходять глядачі, а вже через кілька хвилин почнеться театралізоване дійство. До Дня театру до нас музи завітали. Артисти вітали ПУМ з 80-річчям від заснування та читали вірші. А тут Тетяна Павлюк читає байку про лисицю і козла.
Чогось шукав. Йому лисиця: "Здравствуй, любий." "Здоров, здоров", сказав беззубий.
Молодша група під керівництвом Віталія Герасимлюка показує веселу, повчальну сценку про хлопчика, муху та павука.
Дуже добре, що в любові прагне жити на землі, бо любові мають жити і дорослі, і малі.
Вихованці показують уривок з вистави "Бука" про вредного зайчика, в якого не було друзів. Вистава дуже цікава, я би навіть сказала епічна, тому що відбувається справжнісінька погоня лисиці за зайчиком. До речі, маленькі глядачі беруть активну участь у цій виставі. Також старша група колективу показує уривок з різдвяної вистави "Свято зірки". На сцені виступають запальні розбійники і принцеса Лицар, і зачаклований водоносець з зіркою. І ви можете мені не повірити, але навіть сам Миколай. Вистава підбігає до кінця. На сцені стоять всі артисти і співають пісню під гучні оплески глядачів. А за кулісами педагог Віталій Герасим'юк.
Це я.
Ну а глядачі вийшли з залу і фотографуються з акторами.